Привіт, друзі! І сьогодні знову один із визначних днів. Визначних і значних. У всякому разі, у моєму житті. Сьогодні ми виїжджаємо у штат Арізона. А там знаходиться Гранд Каньйон. А це одне із тих місць у Сполучених Штатах Америки, де мені хотілося б побувати, ну, мабуть, найбільше. І якби мені прийшлося вибирати, побувати на Гранд Каньйоні чи у Нью-Йорку, чи у якомусь іншому місті США, я, мабуть, вибрав би Гранд Каньйон. Це місце мені знайоме з дитинства. І завжди воно мені здавалося якимось таким магічним, інопланетним. Тому, якби стало питання вибору, я б таки вибрав би Гранд Каньйон. Це все рівно, що побувати десь на Марсі чи в іншій галактиці. І ось, завантаживши в автомобіль усе, що потрібно для дороги, перевіривши його технічний стан, дякуємо хлопцям із Sprinter Expert, виїжджаємо із гаража цього автосервісу. Бувай здоровий, Володя! Гарного дня і до зустрічі! Відправною точкою нашого маршруту є місто Сакраменто, а точніше його передмістя Ранчо Кордова. Саме там знаходиться сервіс Sprinter Expert, власником якого і є мій друг Віталій. Добрий день. Їдемо ми каліфорнійським фрівеєм номер 99 у напрямку Лос-Анджелеса. І перша наша зупинка, як завжди, на заправці. Чому як завжди? Тому що перекусили самі і напоїли свого коня залізного.
Scared beyond belief, way down in the shadows.
Недавно мені один чоловік сказав, що США – це найкраща країна на світі, а Каліфорнія – це найкращий штат у США. Можливо, він і має рацію. Хоча щодо найкращої країни я би з ним посперечався. Ну а на рахунок Каліфорнії, вона справді the best in United States. Дорогою нам грає Кріс Рі, якого я слухав ще у юності. І знову ж таки на рахунок мрій. Мрії таки збуваються, але мріяти потрібно обережно. Хіба я міг подумати тоді, в 92-му, 91-му році, що того самого Кріса Рі я буду слухати, їдучи дорогами Каліфорнії? Звичайно, ні. Навіть подумати не міг, а мріяти мріяв.
For the summer. This ain't no game of kiss and tell.
The implications, how you know so well. Go looking for the summer.
Ми не знаємо і навіть не підозрюємо, скільки приємних сюрпризів нам ще готує доля. Неприємностей також вистачає і ще вистачатиме, але потрібно завжди твердо знати, що вони тимчасові. І за перенесені нами тяготи Бог завжди дасть нагороду. Ну а у нас попереду Лос-Анджелес. І хто зна, що буде далі. А далі була ніч, і досить таки спекотна. І ми приїхали до готелю. Так як у автівці спати було просто нереально. І перша наша зупинка на ніч – це готель Double Tree. Він належить до сітки готелів Hilton. І знаходиться він у містечку... Ні, не в містечку, у місті Сан-Бернардіно. Воно належить до агломерації Великого Лос-Анджелеса. Так, наш номер 4006. Знаходиться він на четвертому поверсі. Дивна річ. Десь я її вже чув. Сказав мені мій друг, що в Америці ніде в готелях і взагалі ніде більше немає 13-го поверху. Потрібно буде детальніше перевірити цю інформацію. Дуже цікаво. Як на паромі. І, як завжди у Хілтоні, номера дуже просторі та по-домашньому затишні. Добрий вечір.
Добрий.
От такої. Виявляється, нас тут уже чекали. Після цілого дня їзди, ще й дня спекотного, ніч пролетіла як одна хвилина. І по-американськи поснідавши, ми вирушаємо далі. Ландшафт змінюється, наче у калейдоскопі. Пейзажі за вікном стають все цікавішими та цікавішими, а можливо, просто іншими. Але корків, чи то пробок, чи то трафіків на дорогах ще ніхто не відміняв.
Як нам зорі запалали, зорі запалали.
Але усі трафіки рано чи пізно закінчуються. Закінчився і цей. І ми на усіх парах мчимо далі. По автомагістралі номер 10 в сторону міста Фінікс.
І знову трафік. Але цього разу не поталанило водіям, які їдуть сусідньою смугою, зустрічною. В дорозі дуже важливо не потрапляти в ось такі пробки, а особливо, якщо ти обмежений у часі. Хто їздив, той знає. Тому й бажають в путь завжди удачі та широких доріг. А ще дуже важливо в дорозі – це перекус, тобто їжа, яку ми беремо в дорогу. І їжа має бути смачною. Ви згідні? І не підробкою, а настоящою, справжньою, органічною, якою її робить сама природа. І їдучи вздовж садів з фініковими пальмами, не можна було не взяти цих висушених на сонці королівських фініків. Вони дуже великі і вони дуже цінні. І дуже смачні. Тим більше, що ці фініки збирають ось з оцих пальм, саме тут, у спекотній пустелі, де лише підземні води напувають їхні корені. Тому що дощів тут практично не буває. Це справжні місцеві суперснеки. І наголошую, місцеві, каліфорнійські, не ізраїльські, яких більшість продається по світу. Це жесть. А це місто нагадує отой...
Апокаліпсис.
<laughs> Ні, не апокаліпсис. <laughs> Знімальний майданчик, де ми їздили в Universal Studio, де пусто, все пусто, людей немає. Виявляється, такі міста є насправді. А Віталіку воно нагадало апокаліпсис. Ну, щось в цьому є. Безлюдне місто у самісінькій пустелі. І що це воно є, як називається? А це місто Блит. Останнє каліфорнійське місто. Звідси до Колорадо Рівер, ну, буквально 4-5 миль. І далі вже буде Аризона. Ми довгенько кружляли цим містом у намаганні знайти якийсь продуктовий магазин. Але він нам якось не траплявся та не траплявся. <laughs> Складалось таке враження, що цих магазинів тут взагалі немає. Ну, але ж це неможливо. Десь же жителі цього <laughs> мегаполісу купляють собі продукти. Тому ми й не покидали свої намагання. Тому що наступне місто було дуже-дуже далеко. Продуктовий магазин ми таки знайшли. Виявляється, він тут є. Це чудесно. А ще ми зустріли говірких та привітних американців. Thank you, thank you very much.
Where are you from?
From Ukraine. І мало того, вони ще й виявилися вихідцями з України.
Reznikov, sir.
Oh, yes. You Reznikov? Jake Reznikov, are you born to
Хоча, судячи з прізвища, якби воно було Резніченко, Yes, keep it Look at all
Can this is for me? forever.
Його прадід мав би бути точно з України. Його предки іммігрували до Америки відразу після революції. І хоча Джек казав, що вони жили десь біля Харкова,
Thank you very much.
Коренів прізвища все ж таки російські.
Ага. San Francisco. San Francisco.
Yeah, San Francisco.
We go from Sacramento.
Oh, yeah, I know Sacramento.
Далі він почав шукати мені якогось гостинця. Ці люди представляють організацію «Зміни життя». Це 12-місячні релігійні курси для чоловіків від 18 років, які допомагають подолати проблеми контролю над життям, такі як наркотики, алкоголь, депресія, гнів, самогубство. Їхній центр навчає моралі та цінностям зі Слова Божого, щоб допомогти їм подолати свою стару поведінку та свій старий спосіб життя, у якому Дух Святий рухається та дає їм змогу жити новим та вільним життям. От і я маю зараз від них браслет з написом «Hope», тобто «Надія». Надія завжди є.
Here you go, amigo.
How much this?
Hope. Free for you.
Дякую щиро. І ми, купивши все, що нам потрібно, з надією у світле майбутнє, рухаємось далі. І ось вже проїжджаємо Колорадо Рівер, за якою починається новий штат Аризона. Ну і хіба можна втриматися від спокуси зробити кілька світлин на цьому місці, біля цього знаку? Welcome to Arizona, штат Великого каньйону. Ну а далі ми заїхали на перший аризонський паркінг, щоб трохи освіжитися. Але після того, як я побачив ці знаки, що на території мешкають отруйні змії та комахи, залишатися довго на цій парковці бажання пропало. Аризона – це один із останніх штатів, які увійшли до складу США. Він був 48-м. І сталося це 14 лютого 1912 року. Штат має 294 квадратних кілометри, а це територія, яка відповідає приблизно половині території України. За цим показником Аризона займає шосте місце серед штатів США. Значна частина території штату припадає на гори, плато та пустелі. Але тут же в Аризоні, здавалося б, пустельному штаті, знаходиться найбільший лісовий масив жовтої сосни. Ну а ми тим часом приближаємося до Фінікса. А це столиця штату Аризона. А місто це і є головною ціллю нашої поїздки. Температура просто зашкалює. Але ми вже на місці. У Штатах дуже цікаво все будують. Тільки дерево, ніякої цегли. Хоча в північних, мабуть, є цегла, але тут. Але зараз не про це.
Зараз ми знаходимося у місті Фінікс. Це столиця штату Арізона. Відверто кажучи, я просто не уявляю, як тут люди живуть. Але якось живуть, нічого, звикли. Жара просто скаженна. Вийти на вулицю, здається, таке враження, ніби ти стоїш біля доменної печі. Сонце просто опалює. Але тут дуже сухо. Сухо, нема вологості і тому не пітнієш. Скажімо, ось недавно ми були у Голлівуді, у Лос-Анджелесі. Там на такій жарі відразу на лобі виступають крапельки поту. Тут ні, тут сухо. Але жарко. Місто Фінікс знаходиться в окрузі Марікопа. Він є столицею цього округу, ну і, як я вже сказав, столицею штату Арізона. Це є найбільше місто Аризони. Місто з назвою Фінікс було засновано 25 лютого 1881 року на місці старішого індіанського міста. Назва асоціюється з іменем міфічного птаха Фенікса. Місто знаходиться у зоні, яка характеризується кліматом тропічних пустель. Найтепліший місяць – це липень з температурою 35 градусів, середньою температурою. А найхолодніший з середньою температурою 13 градусів за Цельсієм – це грудень. У Фініксі дуже довге та спекотне літо і коротка, м'яка і тепла зима. Фінікс є одним із найспекотніших та найсухіших міст світу. У Сполучених Штатах Америки за цим показником він посідає перше місце. Тому я, мабуть, краще піду заховаюся тут у тіньок. У тіні, мабуть, буде трошки комфортніше, ніж стояти на розпеченому асфальті. До речі, щодо асфальту. Саме у Фініксі з'явилися перші заасфальтовані дороги. Вони тут з'явились навіть раніше, ніж у багатьох великих містах США. Ботанічний сад міста Фінікс зібрав унікальну колекцію пустельних рослин. Їх близько 21 тисячі. Першочерговою ціллю нашої поїздки було саме місто Фінікс, а точніше місцевий аукціон, де мій товариш виграв ось цього автомобіля, якого зараз потрібно завести та привести у такий стан, щоб він міг їхати.
Майданчик аукціону тут дуже великий, і чого тут тільки немає. Пускають сюди по одному. Я заїхав, так би мовити, нелегально. Але по правилах цього аукціону машину, яку ти виграв, потрібно забрати якнайшвидше. Тому, завівши автомобіль і усунувши деякі неполадки, ми якнайшвидше маємо покинути цю територію, тому що уже починають надзвонювати з питаннями, чому ми так довго тут затримались. Але усе добре, і ми вже в дорозі. Фінікс розташований у самому центрі Аризони, на безкрайніх просторах пустелі Соноро. Він розташований у долині давно вже висохшої річки Солт. Навколо довгою грядою розтягнулися могутні гірські масиви. На сьогоднішній день Фінікс – великий економічний, туристичний та курортний центр США. На його території зосереджена велика кількість пам'яток. Улюбленим місцем туристів є строкаті латиноамериканські райони. Місто значно розширилось та розцвіло за останні 10 років. Активно збільшилася і щільність населення. Ви знаєте, відверто кажучи, я був добряче таки подивований, коли взнав, яка кількість населення зараз у Фініксі. Ну, хто знає, той знає, а хто не знає, як ви думаєте, яка кількість населення у Фініксі? Їздячи по цим вулицям, дивлячись по боках і яке це місто от було зі сторони, я думав, ну, тисяч 500, ну, максимум 700. А виявляється, у цій пустелі живе 1 мільйон 625 тисяч.
Хоча живуть по-різному.
Але проблема з бездомними – це не тільки проблема Фінікса. Це у першу чергу проблема самих бездомних та проблема без винятку усієї країни.
День був дуже насичений та дуже жаркий. І на вечір ми поїхали до готелю. Тому що у такому жаркому місті, як Фінікс, тільки у готелі можна спокійно поспати, не потерпаючи від тієї ж жари. Це тризірковий готель з чудовою стоянкою, який знаходиться у південно-східній частині Фінікса. І належить він до сітки готелів Хілтон. Інтер'єр нічого супер особливого, але дуже такий затишний.
Номери великі та зручні.
Тут є усе, як вдома. Холодильник, мікрохвильовка, газова піч, духовка, кавоварка, мийка, ну як вдома. Хоча відгуки за цей готель, м'яко кажучи, не дуже. Рейтинг 3,9 з 5. В основному клієнти жалілися на запорошеність кімнат, на тонкі стіни, через яких чутно усе, що відбувається у сусідній кімнаті, а ще на шум від блоку змінного струму, який знаходиться прямо у спальній кімнаті і працює так само дуже гучно. А ще хтось написав, що потерпали від диму, бо десь поруч палили траву. Хоча є багато і схвальних відгуків. Не знаю, нам сподобалось усе. Ввечері мій друг пішов до спортзалу, який знаходиться тут поруч. Я також пішов пройтися вечірнім містом. Зовсім поруч з готелем зупинки громадського транспорту. Легко дістатись до аеропорту. Близьке розташування до ресторанів. А ще здоровенна плаза, на якій знаходяться магазини, супермаркети, торгівельні центри, спортзали. Та чого тут тільки немає. А це вже плюси. Значить, готель знаходиться у доброму місці.
Уже <laughs> ніч практично. Початок 11-ї. Вийшов на вулицю. Жара стоїть така, <laughs> наче в духовці. Ранок назвати ранком можна з великою натяжкою. Це спекотний полудень. А що тут буде в полудень? Ну, але ми їдемо. Добре, що працюють кондиціонери.
І їдемо ми у напрямку знаменитого на весь світ Гранд Каньйону. Але про це я вже розповім у наступній частині. Ну а наразі я бажаю Україні та українцям якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру, віри в Бога, віри у наші Збройні сили, віри у свої власні сили, побільше оптимізму та поменше суму. І нехай усі плани втілюються у життя, а мрії збуваються.
Бувайте здорові і до зустрічі! Слава Україні!